Вітаю. Республіканці у Палаті представників обрали єдиним кандидатом на посаду спікера Палати представників конгресмена Тома Еммера, якого вважають прихильником України. Еммера затвердили в результаті п'яти раундів голосувань на зборах республіканської партії в Конгресі. На початку голосування у вівторок за номінацію змагались дев'ятеро кандидатів. Для того, щоб стати спікером, кандидатуру Еммера має затвердити Палата представників на загальному голосуванні, яке може відбутись вже у вівторок. За подіями на Капітолійському пагорбі стежить наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вона приєднується до нашого етеру з останніми новинами. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, що ми маємо знати про конгресмена Еммера, якою є його позиція та послужний список щодо підтримки України?
Загалом варто зауважити і підкреслити знову нашим глядачам, що зараз республіканська партія ділиться на, так мовити, класичних республіканців і крайньо правих республіканців. Так от Том Еммер є представником класичних консервативних республіканців. Його, власне, також номінував е, і підтримав на цю е, позицію колишній спікер Палати представників Кевін Маккарті. Щодо його позиції по Україні, то організація «Республіканці за Україну» поставила їм йому відмінно, тобто найвищий бал е, відповідно до його голосування за законопроекти на підтримку України. Фактично, Том Еммер проголосував за усі законопроекти на підтримку України, на допомогу України, які були винесені на голосування. Також водночас, попри те, що він є в силь, має сильні позиції в консервативній, класичній частині республіканців, він фактично має певну конфронтацію з крайньоправими республіканцями. Зокрема, це пов'язано із тим, що Том Еммер голосував за погодження результатів виборів, президентських виборів дві тисячі двадцятого року, чим фактично, як кажуть американські медіа, розізлив Дональда Трампа, який вважає, що результати виборів дві тисячі двадцятого року, мовляв, були вкрадені. І самі американські медіа стверджують, що Том Еммер має певну конфронтацію з Дональдом Трампом, і що, мовляв, саме непідтримка Дональда Трампа може відіграти негативну роль у загальному голосуванні за підтримку Еммера на позицію, власне, спікера. Сам же Том Еммер, коли його запитують про це журналісти, а запитують його про це достатньо часто, часто стверджує, що, мовляв, має гарні відносини з Дональдом Трампом. Пропоную послухати його коментар просто зараз. Чи будуть проблеми у ваші відносини з Трампом?
Ні, у нас чудові відносини.
Uh, no, we, we have a good relationship.
Катю, чи може Еммер отримати підтримку демократів? Яка є їхня позиція щодо його кандидатури? Чи вони все ж таки наполягатимуть на своєму кандидатові? Чи можлива коаліція між республіканцями та демократами?
Це чудове запитання, Наталю. Це зараз велике обговорення всередині Конгресу, тому що так чи інакше Тому Еммеру потрібно е, Дістати ці магічні двісті сімнадцять голосів своїх однопартійців, тобто переважну більшість республіканців у Палаті представників. Як відомо, він може втратити найбільше, це чотири-п'ять голосів своїх однопартійців, в залежності від того, скільки буде загалом законодавців присутньо в залі засідань, але втратити він може дуже невелику частину голосів своїх однопартійців, і йому потрібні ці двісті сімнадцять голосів республіканців, щоб підтримати його на цій позиції. Але зазначу, що вже під час голосування, так би мовити, республіканці мають закрите голосування серед усіх республіканців, куди, коли вже номінували свого кандидата, вони, так би мовити, практикують, чи вдасться йому отримати позицію спікера, власне. І, як стверджують американські медіа, під час цього голосування не усі республіканці підтримали Тома Еммера, і, як повідомляють американські медіа, як мінімум двадцять п'ять республіканців проголосували проти нього, серед них, зокрема, крайньо праві республіканці. Вони, власне, не те, щоб голосували проти нього, а заявили, що висувають інші кандидатури, повторювали інші кандидатури, які вже фактично програли цю номінацію, і таким чином не підтримали його на цій позиції. Але зазначу, що так чи інакше багато зараз ведеться розмов всередині Конгресу серед експертів та законодавців, хоча публічно вони, так би мовити, відкидають таку можливість, але тим не менш обговорюють імовірність коаліції республіканців із демократами, щоб набрати ті кілька голосів, яких буде недостатньо для того, щоб поставити, власне, республіканського спікера, тому що республіканці зараз представляють більшість в Палаті представників. Самі демократи заявляли про те, що вони не проти піти на співпрацю. Республіканці, власне, заявляють, що е, відкидають таку можливість і кажуть, деякі з них кажуть, що це було би зрадою е, піти на коаліцію, на співпрацю із демократами. Але так чи інакше, такі розмови зараз ведуться. Я пропоную послухати, що сьогодні зранку сказали мені у коментарі представники як демократів, так і республіканців щодо імовірності створення коаліції між республіканцями і демократами, щоб, власне, завершити цю кризу і все-таки поставити єдиного спікера, який би очолив Палату представників.
Uh, Leader Jeffries has says, we are always willing to talk if there's
Наш лідер Хакім Джеффріс каже: ми завжди готові до діалогу, якщо є справжній компроміс.
right? There's really no overtures right now.
Але насправді зараз немає ніяких формальних або неформальних перемовин.
Uh, the fact is, we can't control who they nominate or decide not to nominate.
Ми не можемо контролювати, кого вони вирішать або не вирішать номінувати, але в кінці кінців нічого неможливо зробити без підтримки обох партій, тому що Сенат контролюється демократами.
In the final analysis, nothing can get done without bipartisan support because the Senate is controlled by Democrats. So we see the open attacks on any speaker nominee because they worked with Democrats to get the debt ceiling done in June.
Ми зараз бачимо відкриті напади на будь-якого кандидата на посаду спікера, який, мовляв, співпрацював з демократами, аби досягнути угоди по борговому ліміту у червні.
That's why they got rid of Speaker McCarthy.
Саме через таку співпрацю вони позбулися спікера Маккарті.
So even if they were to pick someone as speaker, the first act they'd have to do is to try to continue to keep the government open, which requires coordination with Democrats.
Але ж навіть якщо вони виберуть спікера, перше, що їм доведеться зробити, це профінансувати уряд, а це вимагає координації з демократами.
Я так не думаю. Коаліція не є необхідністю. Зрештою, республіканці мають більшість в Палаті представників. А вже ж між республіканцями, на жаль, зараз є певні розбіжності, але я сподіваюся, що до коаліції не дійде. Я зберігаю конфіденційність свого вибору, але скажу так, хто б не був нашим кандидатом, той, хто набере більшість голосів всередині партії, отримає мій фінальний голос, тому що я поважаю партію.
Але скільки часу може знадобитись, щоб врешті погодити спікера?
Запитайте мене про це завтра, тоді я знатиму краще, але я сподіваюся, якщо все піде добре, то ми зможемо отримати спікера вже сьогодні.
Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була Катерина Лісунова. Вона уважно стежить за розвитком подій в Конгресі, де вже майже три тижні законодавці намагаються обрати спікера Палати представників. Майже дві третини американських виборців кажуть, що підтримка України у її війні проти Росії відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Такими є результати нового опитування Quinnipiac. Серед опитаних прихильників Демократичної партії вісімдесят сім відсотків висловились за те, щоб США і далі підтримували Україну. А от серед республіканців сорок дев'ять відсотків. Інші опитування громадської думки також засвідчили падіння підтримки України серед виборців республіканців. Втім, близько половини республіканської партії залишається відданою допомозі України. Про те, як одні консервативні республіканці намагаються переконати інших підтримувати Україну, дізнавалась Тетяна Ворожко.
If I have a statement for those against uh, sending aid to Ukraine, I would say, please yourself.
Тим, хто проти відправлення допомоги Україні, я б сказав, будь ласка, перегляньте свої погляди.
Separate yourself from all politics and think about it.
Просто відокремте себе від усієї політики та подумайте, це цивільні особи, яких без жодного розбору вбивають, бомблять, гвалтують, катують, страчують і щодня тероризують ракетами.
There are civilians that are being indiscriminately killed, bombed, raped, tortured, executed, and
Будь ласка, переосмисліть це.
Eisenhower, Reagan, we all realized important it is to defend democracy.
Ейзенгауер, Рейган, ми всі розуміли, наскільки важливо захищати демократію.
Otherwise, what's the point of having a foreign policy in the first place?
Інакше який сенс взагалі мати зовнішню політику? Під час першої холодної війни ми були готові ризикнути всім, аби захистити половину міста, Західний Берлін.
In the, in the first Cold War, we were willing to risk it all to defend half a city, West Berlin.
А тепер ми вагаємося надсилати зброю країні розміром із Техас, демократії розміром із Техас.
And now we hesitate to uh,
Ви жартуєте?
Я повністю підтримую надсилання більшої допомоги Україні.
They need to defend themselves and defend their democracy. I think it's important to support democracies abroad because we are the actual leader of democracy.
Вона їй потрібна для того, щоб захистити себе та захистити свою демократію. Я вважаю, що важливо підтримувати демократію за кордоном, тому що ми є фактичним лідером демократії.
We founded democracy almost two hundred fifty years ago, and uh, America is.
Це думки пересічних виборців, прихильників республіканської партії. п'ятдесят таких особистих звернень було записано в рамках кампанії «Республіканці за Україну». Цей проект у серпні запустила організація консервативних республіканців «Захистимо демократію разом». Саме тоді, коли мала розпочатися боротьба в Конгресі за подальше фінансування допомоги Україні, їхні опитування показали різке падіння підтримки України серед виборців республіканців.
Groups with Republican voters, the thing that we could notice is that this isolationist uh, part of the party that Donald Trump has inspired is really taking over.
Ми проводили фокус-групи з виборцями-республіканцями і помітили, що ізоляціоністська частина партії, яку надихнув Дональд Трамп, бере гору. Оскільки Трамп відмовляється протистояти Володимиру Путіну, не дивно, що підтримка України серед деяких республіканців почала слабшати.
The things out there uh, that are beginning to wane their support for Ukraine. But what we hope our campaign does is fight back and push back against it uh, by giving everyday Republicans uh, the permission that, look, there are these Republicans out there that look and sound just like you, and this is how they feel about what we think is a very important issue.
Але ми сподіваємося, що наша кампанія цьому протистоїть. Ми показуємо звичайним республіканцям інших республіканців, які виглядають і звучать так само, як вони. Але ось так вони ставляться до того, що ми вважаємо дуже важливою проблемою.
Найскладнішим, говорить речник кампанії, було зробити так, аби голоси на підтримку України були почуті. Кампанія витратила значну частину свого бюджету на розміщення цих звернень під час дебатів учасників виборчих перегонів серед республіканців.
My fear is that because these Republicans silo their, them, their media and play so much that they won't be able to hear those messages.
Я боюся, що через те, що ці республіканці споживають обмежену кількість медіа, націлених на них, вони просто не чують ці голоси.
So that's why we thought uh, that getting uh, an ad during uh, the primary debate is really important because a lot of
Ось чому ми вирішили, що важливо розмістити це як рекламу під час дебатів, оскільки багато республіканців дивилися ці дебати, навіть ті, що підтримують Дональда Трампа.
У рамках цієї кампанії її організатори також виставляють оцінки за п'ятибальною шкалою конгресменам-республіканцям за їхню підтримку України.
we wanted to give a tool to anybody who wanted to understand just where Republicans in the House stood on supporting Ukraine.
Ми хотіли дати інструмент усім, хто хотів зрозуміти позицію республіканців у Палаті представників щодо підтримки України. Тож ми подивились на заяви республіканців на підтримку або проти України і на їхнє голосування за закони, які стосувались фінансування України.
So we looked at statements uh, that Republicans have made either uh, in support or in opposition for
Реймер говорить, що серед тих конгресменів, яким вони виставили низькі оцінки, є такі, що розуміють необхідність допомагати Україні, але побоюються негативної реакції з боку своїх виборців. Отже, необхідно працювати як з народними обранцями, так і з їх виборцями, каже він.
incredible effective line of messaging is that for five percent of the uh, of our budget, uh, defense budget, we were able to help Ukraine defeat about fifty percent of Vladimir Putin's army.
Неймовірно ефективним аргументом є інформація про те, що за п'ять відсотків нашого оборонного бюджету ми змогли допомогти Україні перемогти близько п'ятдесяти відсотків армії Володимира Путіна.
And we think that that is uh, a very strong investment because it is in the vital interest of the national security in the United States to stand up to someone like Vladimir Putin to uh, send a signal uh,
І ми вважаємо, що це дуже вдала інвестиція, тому що життєво важливий інтерес національної безпеки Сполучених Штатів полягає в тому, аби протистояти комусь на кшталт Путіна, щоб надіслати сигнал Китаю, що ви не можете кидати виклик Сполученим Штатам.
Соціологи фіксують незначне падіння підтримки допомоги Україні загалом у США, але значне серед виборців республіканців.
Based on our polls and also based on some recent polls, I would probably say that the most important reason at this point is probably the uh, current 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 perceived state of economy, uh, specifically the cost of uh, um, basic staples as well as fuel.
Ґрунтуючись на наших опитуваннях, а також на деяких інших свіжих опитуваннях, я скажу, що найважливішою причиною наразі є поточний стан економіки, особливо вартість основних продуктів і пального. Так, наприклад, коли ми поставили запитання про готовність платити за пальне, аби зберегти санкції проти Росії, ми з'ясували, що п'ятдесят чотири відсотки американців більше не хочуть платити за це в обмін на санкції.
So, for example, when we asked the question about uh, willingness to pay for fuel and gas to keep sanctions off on Russia, what we basically found is that fifty-four percent of Americans are no longer willing to pay for fuel and gas to keep sanctions.
З них сорок відсотків демократів і шістдесят шість відсотків республіканців. Раніше такого не було.
Андрій Футей очолює Український конгресовий комітет Америки, організацію української діаспори, яка вже понад вісімдесят років просуває інтереси України у США. Він говорить, будь-які голоси на підтримку України, спрямовані на виборців республіканців, сьогодні є надзвичайно важливими.
На жаль, велика меншість має найбільше слово.
І я далі вважаю, що двопартійна підтримка далі існує. Я далі вважаю, що більшість республіканських конгресменів хочуть і далі підтримують Україну. Але це стало знову якась внутрішня боротьба між республіканські партії. А, так що а, я тільки а, заохочую такі організації, які є назовні, які дійсно а, розуміються а, політикою світовою, а, і далі а, роблять своїми заходами ті можливості, щоб інформувати тих республіканців, які, може, трошки вагаються.
Кампанія «Республіканці за Україну» має бюджет у два мільйони доларів до кінця року. Після чого, каже її речник, вони проаналізують її вплив і приймуть рішення, чи варто продовжувати провадити її далі. Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.
Мирне населення сектора Гази не має платити за злочини Гамасу. Про це під час засідання Ради безпеки О О Н заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він вважає, що світова спільнота має зробити все, щоб захистити звичайних людей. У конфлікті між Ізраїлем та Гамасом вже загинуло біля семи тисяч людей. В О О Н стверджують, сектор Газа переживає гуманітарну катастрофу. Більше розповість Андрій Борис.
Це відео з автомобільних реєстраторів та натільних камер терористів Хамас оприлюднили представники ізраїльської армії. За словами представників Цахал, сорокатрьоххвилинний сюжет змонтували із сотень годин відеозаписів, зібраних після нападу. Мета – показати жорстокість, з якою діяли бойовики, коли напали на південь Ізраїлю. Усього, за офіційними даними Тель-Авіва, в результаті атаки із сектора Газа, яка розпочалась сьомого жовтня, загинуло тисяча чотириста ізраїльтян. Кілька сотень людей хамасівці захопили у заручники, двоє жінок старшого віку напередодні відпустили.
Правду кажучи, я пройшла через пекло. Вони лютували в нашому кібуці, викрали мене, поклали на мотоцикли, полетіли в напрямку кордону з Газою. По дорозі мене били палицями.
У відповідь на атаку Хамас ізраїльська авіація проводить масовані авіаудари по сектору Газа. В результаті страждають і цивільні. Палестинська влада стверджує, що вже загинуло понад п'ять тисяч людей. В регіоні створилась гуманітарна криза, немає води і світла. А для роботи генераторів не вистачає пального. Ізраїль заблокував його постачання в Газу, побоюючись, що воно потрапить до рук терористів. Найбільше страждають місцеві лікарні.
I'm deeply concerned about the clear violation of international humanitarian law that we are witnessing in Gaza.
Я глибоко стурбований порушенням міжнародного гуманітарного права у Газі. Важливо також зрозуміти, що атаки Хамасу не трапились у вакуумі.
Let me be clear, no party to an armed conflict is above international humanitarian law.
Палестинський народ зазнав п'ятдесят шість років задушливої окупації.
Have seen their land slowly devoured by settlers and plagued by violence, their economy stifled, their people displaced.
Вони спостерігали за тим, як їхню землю невпинно забирали, та невдоволення палестинського народу не може виправдати жахливих нападів Хамасу.
Через події на Близькому Сході у Нью-Йорку скликали на засідання Раду безпеки О О Н.
У першочерговій резолюції Радбезу США пропонували засудити дії Ірану, який спонсорує Хамас та зацікавлений у розпалюванні конфлікту. Частина країн виступила проти. У своїй промові державний секретар США Ентоні Блінкен не згадував про конкретні країни.
We call on all member states to send a firm, united message to any state or non-state actor who is considering opening another front in this conflict against Israel, or who may target Israel's partners, including the United States.
Ми закликаємо всі держави-члени надіслати тверде єдине повідомлення будь-якій державі чи особі, яка розглядає можливість відкриття нового фронту в цьому конфлікті проти Ізраїлю, або яка може націлитись на партнерів Ізраїлю, включаючи Сполучені Штати. Не підливайте масла в вогонь.
Don't, don't pour fuel on the fire.
Члени цієї ради, зокрема постійні члени, несуть відповідальність за запобігання поширенню цього конфлікту.
Members of this council.
На думку американського політолога Девіда Крамера, не менше зацікавлена у новій війні на Близькому Сході і Росія.
Russia has not recognized Hamas as a terrorist organization.
Росія не визнала Хамас терористичною організацією.
Has actually hosted Hamas officials in Moscow, um, and uh, I think welcomes the, what happened in Israel as a distraction from, it hopes, from the world.
Вона приймала представників Хамасу в Москві. І я думаю, що те, що сталося в Ізраїлі, вони сприймають як відволікання уваги світової спільноти від того, що Путін робить з Україною.
Тим часом Ізраїль готується до проведення наземної операції в секторі Газа. Серед місцевого населення розкидають листівки із закликом до евакуації. Ізраїль поставив перед Хамасом ультиматум – звільнити всіх заручників і здатись без жодних умов. Андрій Борис, Голос Америки.
В українських та російських ЗМІ в понеділок з'явилась інформація про те, що президент Байден різко перервав прес-конференцію про економічний стан в країні через начебто вибухи на трьох американських базах на Близькому Сході. Сьогодні в Пентагоні заявили про тринадцять спроб атакувати війська США у регіоні протягом останнього тижня. Однак про те, що вчора на трьох американських військових базах пролунали вибухи, не йшлось. Що відбулось насправді, нам допоможе розібратись Остап Яриш.
Низка українських ЗМІ у понеділок поширили новини про те, що начебто Джо Байден різко перервав своє спілкування із журналістами, начебто через вибухи на трьох американських базах на Близькому Сході. Ці новини дуже швидко підхопили телеграм-канали, їх почали поширювати у соціальних мережах, і з'явилося дуже багато спекуляцій довкола цього приводу. Що сталося насправді? Дійсно, Джо Байден спілкувався із журналістами щодо економічного бачення розвитку Сполучених Штатів. Надалі, після свого вступного слова, він перепросив, сказав, що має піти у ситуаційну кімнату для вирішення інших питань, взяв ще два питання журналістів і лише після того покинув кімнату. Саме в той момент з'явилися новини про те, що Хамас відпустив ще двох заручників. Підтвердження від адміністрації у понеділок про те, що були три вибухи на американських базах, не було. Хоча дійсно Пентагон заявляв, що вранці у понеділок була спроба атакувати одну з військових баз Америки у Сирії. Цю атаку відбили. Також пам'ятаємо, що серія таких нальотів відбулася минулого тижня. В Пентагоні про це говорять, визнають, що ситуація виглядає доволі напруженою і зараз уживають всіх заходів, аби ці атаки успішно відбивати. А фотографію, яку використали начебто для ілюстрації атак у понеділок, ця фотографія датується ще дві тисячі двадцять першим роком. Були інші фотографії дві тисячі дев'ятнадцятого року також, однак вони не мають жодного стосунку ні до Сполучених Штатів, ні до того, що зараз відбувається на Близькому Сході.
В останні дні почастішили вкиди, з'явилося більше неперевіреної інформації щодо подій, які розвиваються на Близькому Сході, щодо підтримки Сполученими Штатами України. А ці вкиди поширюються через телеграм-канали, у соціальних мережах. Часто першоджерелами такої інформації неправдивої є російські ресурси, тому потрібно дуже уважно стежити до тієї інформації, яка з'являється в соціальних мережах. Інколи це можуть бути дуже гучні, дуже а, такі скандальні заголовки, які можуть просто вражати, а, їх хочеться поширити. Втім, потрібно завжди зважати і пам'ятати про те, що не вся інформація, яка з'являється у соціальних мережах, особливо інформація шокуюча, є правдивою. Ми на «Голосі Америки» уважно стежимо за тим, що відбувається, подаємо в себе лише перевірену інформацію, перевірені новини, тому стежте за нашими соціальними мережами, будемо тримати вас в курсі основної та, головне, перевіреної інформації.
Українські студенти, які навчаються в США, об'єднуються, аби збирати кошти та поширювати інформацію про війну в Україні. Один з таких осередків «Український дім» з початком повномасштабного вторгнення активізувався у Єльському університеті. Студенти з України влаштовують різноманітні заходи, на яких збирають кошти на підтримку Збройних сил України, а також проводять просвітницьку роботу. На одній з таких подій у Єльському університеті побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Especially for those who are from Eastern Ukraine, that this war has been
Наталія Яресько, колишня міністерка фінансів України та виконавча директорка Ради з фінансового управління та контролю Пуерто-Ріко. Має великий досвід з антикризового менеджменту. Послухати її на заході в Єльському університеті, організованого Українським домом, прийшли і студенти, і викладачі.
the Global Seven, and, and нам потрібно міняти світ. Беремо як приклад нашого президента. Він говорить з кожною аудиторією, де він може. І таким чином, з самого першого дня світ зрозумів, що діється в Україні. Тобто сьогодні між студентами, які формують свої світогляди, ми їм розповіли, як ми бачимо світ, як українці зараз страждають, чому вони борються, чому вони мусять далі боротись.
Молодша донька Наталії Яресько Дарина – студентка Єлю та волонтерка Українського дому. Вона відповідає за організацію заходів. Таким чином, спільнота намагається розповідати про останні події в Україні викладачам та студентам, а також підтримувати їхню увагу до України. Дарина каже, Київ – це її дім, де зараз у небезпеці рідні та друзі.
Я не жила в Україні, коли був, коли почався повномасштабне вторгнення, але я знала, що мені якось було потрібно допомогти. Я не могла просто сидіти і, і робити, що американці роблять. Знаю, що я можу робити. І мені треба, ну, це Україна, це я хочу там жити знову і так.
Євгенія Подерець – віце-президентка Українського дому. Каже, практично всі українці, які навчаються в Єльському університеті, залучені до діяльності їхньої організації.
Кожен вносить там той внесок, який там згідно з його життєвим шляхом, як він сюди потрапив, він найбільш може бути корисним. Та? Тобто хтось може там внести якісь там ресурси, тобто, я не знаю, там інформативно, або там якусь нову перспективу внести, там хтось може там привізти якісь матеріали для фандрейзингу. Тому воно наразі воно все там дуже так гарно і складено працює, коли воно все разом. Та.
Таких активістів, говорить президентка Українського дому Дар'я Вальська, наразі двадцять п'ять. І кількість українців, які вступають до Єльського університету, зростає.
Взагалі до дві тисячі двадцять другого року в Єлі було в середньому десь п'ять, може навіть менше українських студентів. Останні два роки Єль бере по приблизно десять першорічок кожного року.
Юрій Стецюк, віце-президент дому, додає, збільшення кількості студентів з України – це заслуга попереднього президента організації Олексія Антонюка, який доносив до адміністрації навчального закладу, чому їм потрібно приймати більше українців.
Українці дуже тут всі розумні, талановиті, з неймовірними досвідами і неймовірною частиною спільноти. На нас звернули більше уваги і зрозуміли, що ми будемо важливою частиною університету і що ми потім, після того, як випустимося, повернемося в Україну чи будемо тут працювати на користь України і певною мірою навіть, типу, робити добре ім'я університету.
Ще одна велика перемога активістів Українського дому – це поява в Єльському університеті постійного викладача та курсу з української мови. Раніше студенти, які хотіли вивчати мову, брали онлайн-курс в Колумбійському університеті.
Колишній президент активно працював з університетом, знаходив а, людей, писав петиції, під, знаходив людей, які підпишуться під тим, що вони будуть брати українські курси.
Інший важливий напрямок роботи організації – це збір коштів. Юрій каже, робити це стає все важче.
Легко було працювати на початку вторгнення, а і тоді всі багато робили всього. Але зараз також навіть відчувається втома насправді серед українців, що зусиль потрібно набагато більше для того, щоб досягти того самого результату.
Аби зібрати кошти, волонтери організовують різноманітні заходи, у тому числі і вечірки. Наприклад, на Хеллоуін будуть розповідати про слов'янські традиції цього свята та плести ляльки-мотанки. Для збору коштів волонтери намагаються привезти з України цікаві речі, аби потім їх продавати. Серед популярних речей – браслети з Азовсталі, які передав волонтерам амбасадор Юнайтед двадцять чотири Андрій Шевченко. Його старший син Джордан також волонтер Українського дому.
І змогу американцям зробити добру справу і отримати такий сувенір, який а, ну, просто буде ще одним нагадуванням того, через що українці проходили ще тоді і через що вони далі проходять.
Дар'я Вальська розповідає, що активісти планують проведення і великої конференції до другої річниці повномасштабного вторгнення, щоб обговорити відбудову України.
Також е, привести студентів, українських студентів з різних американських університетів, щоб це стало такою платформою об'єднання.
Також активісти Українського дому поставили перед собою ще одну амбітну мету – появу в Єльському університеті окремих українських студій. Це має допомогти, говорять вони, аби вивчення Східної Європи на Заході швидше відходило від парадигми розгляду регіону через призму Росії. З Нью-Гейвена Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Наша наступна історія про техасця із позивним «Нейтрон». Вже понад сім місяців він воює на сході України. Попри досвід роботи у військово-морських силах США, в Україну він прибув не як військовий. Завдання «Нейтрона» – електротехнічна підтримка побратимів із Інтернаціонального легіону. Чоловік упевнений, сучасна війна насамперед технологічна, а тому без інженерів у тилу не обійтись. Подробиці своєї роботи він розповів Анні Костюченко та Павлу Суходольському.
тридцятишестирічний американець з позивним «Нейтрон» приєднався до Інтернаціонального легіону у червні дві тисячі двадцять другого. Каже, пейзажі Донеччини нагадують йому рідний Техас.
It reminds me a lot of home.
Направду, дуже нагадує мені мій дім.
It really does.
Пшеничні поля, соняшники, величезне блакитне небо.
The fields of wheat, the sunflowers, vast blue skies.
Побратими уловили схожість техасця з персонажем одноіменного мультфільму про хлопчика-генія Джиммі Нейтрона, каже чоловік. І тепер називають тільки так. Нейтрон тренується з автоматом з побратимами радше за компанію, адже уся його робота в телефоні. Чоловік займається тиловим технічним забезпеченням бійців Інтернаціонального легіону. За фахом він інженер, але має також досвід військової служби у Сполучених Штатах Америки.
I was uh,
Раніше я був техніком з ядерної електроніки у військово-морському флоті США, а до цього навчався на технічного інженера в університеті у США.
previously a nuclear electronics technician in the Navy. Yes, after getting out of the Navy, I went to work for a medical particle accelerator company, and then I went to work for a data center.
Після того, як звільнився зі служби, пішов працювати в медичну компанію, а потім у центр обробки даних.
Головне завдання «Нейтрона» – технічна підтримка бійців. Наприклад, дрон може вийти з ладу через ворожі системи радіоелектронної боротьби чи механічні пошкодження, і тоді «Нейтрон» їх лагодить.
The military needs people inside of it
Військовим потрібні люди, які б надавали їм технічну підтримку.
skill set that I have, I can do that.
Завдяки відповідному набору навичок я підтримую роботу наших електронних систем.
I can get our systems working. I can get our electronics working.
Службу в Україні «Нейтрон» називає своїм моральним обов'язком.
It's just the right thing to do.
Це просто правильний вчинок.
I am here to make sure
Я тут, щоб переконатися, що все зло, велике чи мале, Російська Федерація та російські солдати, будь-які люди, які прагнуть завдати шкоди невинним українцям, не мали такої можливості.
other persons who would seek to harm the innocent people of Ukraine don't have that opportunity to.
Stopping uh, Russian going to be a strong signal to the rest of the world that this is not acceptable
Зупинити російський імперіалізм важливо. Це надішле сильний сигнал для решти світу, що такі дії неприйнятні ні від кого.
from anyone to anyone.
Нейтрон обіцяє допомагати українцям до повного відновлення міжнародно визнаного кордону України. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. У прямому ефірі ви можете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Я Наталя Леонова. На все добре.